Всім привіт! Вирішив записати коротенький відеозвіт підсумок. Дивіться, 3,5 місяці назад я виклав перше відео з ЖК Барський Одеська 3 стосовно незадутих відливів в новобудовах міста Вінниці. За цей час, за 3,5 місяці, я показав вам 14 різних новобудов в 16 відео, які набрали в YouTube 2011 переглядів і додатково 6 нових підписників. В Фейсбуці 8939 переглядів, 39 лайків, 21 шер і плюс 16 читачів. Всім вдячний, хто дивився, слідкував. Також я викладав чорно-білий список Вінниця. Буду періодично, скоріш за все, поповнювати саме цей альбом «Незадуті відливи Вінниці», але там вже є 14 новобудов, тому, будь ласка, всі, хто в цих новобудовах живе, подивіться, звертайтеся, допоможемо. Решітка ремонт вікон Вінниці одним словом в будь-якому пошуковику. Гарного дня!